п'ятого та шостого жовтня Чернівці відзначили День міста – шістсот шістнадцяту річницю від першої писемної згадки. Урочисте відкриття відбулося у кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Для гостей солісти та колективи виконали українські народні пісні, показали хореографічні номери й театралізовану постановку. Чернівчан, які зробили свій внесок у розвиток міста, нагородили медалями, преміями та відзнаками. Детальніше розкаже Альвіна Абрамчук.
На урочистому відкритті Дня міста хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто віддав життя на війні за наше мирне майбутнє. Також відвідувачі заходу могли подивитися театралізовану постановку про Чернівці за участі акторів та місцевого екскурсовода пана Ярка. А ще на сцені кіномистецького центру імені Івана Миколайчука лунали пісні у виконанні духових оркестрів та колективів. Двом чернівчанам присвоїли звання «Почесний громадянин міста Чернівців». Нагородили голову благодійного фонду міста добра Марту Левченко та посмертно громадського діяча, краєзнавця та військовослужбовця Дмитра Сірмана.
Я знаю, що тато заслужив цю нагороду і за свого життя, але його передчасна загибель, те, що він поклав своє життя за нашу з вами країну, мені здається, прискорила цей процес, і він її отримав саме сьогодні. Я виходив з невимовною гордістю на сцену отримувати цю нагороду, тому що знаю, скільки років мій тато віддав на благо міста Чернівці. Він був комунальником до кінчиків пальців, тобто він за місто дуже сильно вболівав. І навіть коли був у владі чи вже не працював у міській раді, він завжди знав, що відбувається в місті.
Чернівці – це мій дім. В Чернівцях саме на День міста Чернівці народилася моя донька. Саме десять років тому на День Чернівців ми привезли в Чернівці перших осиротілих дітей наших героїв. Це були діти героїв Майдану. Чернівці – це місце, де втілюються, де реально можливо втілити всі ті надважливі мрії і плани, де можливо мріяти поза межами свого життя і робити дійсно важливі відповідальні речі для майбутніх поколінь.
За вагомий внесок у розвитку спорту міста медаллю на славу Чернівців відзначили заслуженого тренера України, тренера національної збірної з карате Олександра Пікуліна та тренера вищої категорії з карате і ветерана війни Андрія Антонюка.
Я коли йшов в армію, сказав батькам, е, що кожен повинен почати з себе. І мені здається, що наше місто, маленьке місто, має почати з себе для прикладом для великих міст е, в розвитку. І мені здається, що місто наше на правильному шляху, і воно зараз над цим активно працює. І ця нагорода для мене вартує багато чого, тому що е, це результат того, що місто слідкує за людьми, допомагає, розвиває.
Також дев'ять чернівчан нагородили муніципальною відзнакою імені Антона Кохановського у таких номінаціях: «Краєзнавча розвідка року» Володимир Акатріні та Одарка Кучерява, «Місцева ініціатива року» Любов Свіріденко та Анастасія Печерега, «Меценат року» Олександр Побережний та Оксана Філіпова. У номінації «Журналістська знахідка року» Олександр Ткачук та Микола Кобилюк, «Наукове відкриття року» Іван Торончук. На День міста Чернівецький міський голова вручив перші паспорти України юним чернівчанам.
Будьте гідними громадянинами своєї держави.
За роки війни, воно особливо з двадцять другого року, воно схоже. Ми розуміємо, що ми зараз не можемо вийти на площу, ми не можемо відсвяткувати День міста сповна, і тому ми, ми проводимо його в закритому форматі з, із глядачами з обмеженою кількістю. Звичайно, ми всі мріємо, ми вже скучили за великими концертами, за, за святкуванням на наших площах, на наших прекрасних сферах. Ми мріємо, щоб наступного року, вже шістсот сімнадцятий рік, ми вже ну, згадали і повернулись до, до тих традицій, які вшановувалися до, до Дня міста, які були до двадцять другого року.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C чотири.